Я думаю, що це неправильно, коли військовий, який відвоював і ходить на оповіщення, розносить повістки. Цивільні люди, вони, як то кажуть, навертають бурю на них, і, ну, і люди, люди тоді от бачать в тіктоці відео, це все, але вони не знімають того, як вони з військовими спілкуються, бо для них Т Ц К це не є військові. Я думаю, що люди так реагують через те, що держава неправильно виставляє Збройні сили, люди, які відвоювали, кожен отримав якісь травми, поранення, контузії, їм приходить наказ, потрібно йти на оповіщення, роздавати повістки. Перші дні, як ми приїжджали у відпустку, люди такі радісні, довольні, ну і завжди питають, обнімають, підходять. Ну, так все класно було. І відчував себе потрібним, і хотілося вертатись назад. Останні рази, коли ми приїжджали вже в відпустку, ну там взагалі ти йдеш по формі, а від тебе людина тікає. Я їду машиною, у мене машина на закордонних номерах. Від мене люди тікають, ну просто їду по вулиці. Ми у Франківську, є файні хлопчики. Почекай, перехід, бігом, бігом, бігом. Зараз пройшло два роки, помінялося все кардинально. Я думаю, що помінялось через те, що ну, немає встановлених термінів служб. Ми не знаємо, кого коли звільнять. Коли я приїхав, я думав, блін, може би мені так руку поза п'ясток відірвало або ногу там. Це нормально, типу, буде, я поїду додому. По нас працюють, а ми відповідь не можемо дати. Немає боєприпасів. Ворог він ніколи не економить. У них бували такі моменти, що двадцять чотири на сім снаряди постійно летіли. Я в двадцятому році пішов на строкову службу, проходив службу у військовій частині тридцять шістдесят один, це Національна гвардія, підрозділ конвоювання. Займалися конвоювання підсудним, засуджених. Після чого я був звільнений у запас в грудні місяці двадцять першого року. Хотів починати будувати своє цивільне життя, сім'ю. Ну і почалась війна. Був відбір на шістдесят п'яту окрему механізовану бригаду. Я зразу ж з товаришами і побратимами зі служби сконтактувалися і вступили в бригаду. Мої рідні ну, не в захваті були від того, але ну, як-не-як це був мій вибір. Мама сказала, воно тобі треба, ну, сльози, плачі, ти молодий, куди. Я постійно казав, з побратимами ми домовились, ми йдемо. Було саме важче останніх півгодини, коли ти маєш сісти в машину і вирушати.
На полігон попали з друзями в мінометний підрозділ, батарею мінометну, і вже проходили навчання. Нас так вчили, що в нас любий міг замінити кожного, що в нас номер обслуги міг бути і командиром, і навідником. Так же само і командир міг бути і навідником, і номером обслуги. Ми приїхали в Запорізький напрямок. двадцять дев'ятого серпня ми почали наступ на населений пункт Нестерянка. Почали їхати наші броньовані машини з піхотою, танки, артилерійські установки самохідні, міномети на позиції вирушали. Ворог нас перехопив і почав обстрілювати нас на відкритій місцевості, де не було ні укриття, ні нічого. Через те, як ми були в резерві, ну, ми не були зразу задіяні в наступ, ми займалися евакуацією з поля бою. Дуже багато тоді було втрат. Був у мене побратим, з яким ми разом служили в армії, зразу ми пішли от на цю війну. На жаль, дев'ятнадцятого листопада серце побратима перестало битись двадцять третього року в населеному пункті Роботино. Позивний в нього Бурий. Пройшли ми з ним дуже багато. На війну також ми двоє з ним разом по домовленості пішли. У нас ніколи не було секретів, ми вечором собі з ним сідали, на любі теми говорили, кого що турбує, в кого що не так. Він мені постійно відкривався, я йому відкривався. І про це все тільки знали ми двоє. Нам командир подарив футболки Чіп і Дейл, він нас називав завжди Чіп і Дейл. Я тоді поїхав додому і взяв собаку. Назвав її командир Гаєчка. Каже, о, Чіп і Дейл є, каже, це буде Гаєчка. Але Гаєчку збила машина. У нас не було такої, щоб аж серйозної арт-підтримки, та ворог тоді нас нищив, посадки зрізав. Нам тоді повезло, що ворог ще не використовував еф пі ві дронів. Переважно були міномети, А Г С, танки, само собою, працювали, танк – це дуже страшно. першого січня нам сказали, бойова готовність, в будь-який момент можуть вас відправити. Ну, це такі були емоції класні, перші рази, коли ми виїжджали на позиції. У нас було два розрахунки <coughs> на один міномет, і ми чергувались, тому що у нас, ну, була обмежена кількість боєкомплекту. Коли сказали нам по рації, говорять, там позивний і на позицію, це ми з ними, ну, чуть не сварились, ні, ми їдемо, вони, ні, ми їдемо, ми їдемо, ні, ми їдемо. Ну і наша черга, ні, а ми хочемо поїхати. Ну, це така була мотивація. Ну і працювали дуже класно тоді, всі були у захваті, давали нам заохочення. Це там, допустимо, дають якусь грошову допомогу або можуть нагороду якусь державну дати. Ну, ми від цього відмовлялися, ми казали, пустіть нас на десять днів додому. А і нас тоді відпустили в відпустку.
Коли я приїхав у відпустку, там, я не міг нормально спати, там, е, жахи снилися, бувало, там, там. Снилося те, що я бачив на полі бою, завжди е, шум в голові, губ, е, ну, підривався часто. Контузії було, але контузія в мене офіційно не за- не зареєстрована. Я вже в лікарні мені сказали, що в мене вухо барабанна перетинка лопнута. Я ліг на стаціонар, пройшов В Л К для, з метою визначення ступеня придатності до несення військової служби. Мене визнали обмежено придатним. За розпорядженням мене перевели в е, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки у Івано-Ф- одних із відділів Івано-Франківської області. На даний момент займаюся розпорядком дня особового складу, служби, плюс е, виїжджаю сам на оповіщення. Бувають такі, та й військовий приїхав, я не знаю, десь він, ну, може, десь на Закарпатті воював, і він сам з собою там. Він приходить, та я воював, я то, я то, а ви що, ви ходите, ви тут е, людей страшите, а то, ну. Інші військові підходять самі до нас, які там відпустку, і кажуть: "Пацани, та щось ловіть", каже, нема, нема людей, каже, нема кому міняти, ми, каже, вже замахалися. Це люди, які нас розуміють, і ми їх розуміємо, це бойові люди. Люди не хочуть приходити спокійно. І вони не розуміють, що якщо вони не прийдуть зараз, допустимо, на цю нашу війну, коли війна за тисячу кілометрів від них, то вони, ну, прийде ворог сюди, і вони, і вони вже зобов'язані будуть піти під е, автоматом, але вже не будуть воювати з нашим теперішнім ворогом, а підуть воювати вже на Польщу.